Дня, мої шановні глядачі, на ваше прохання дивимось таке питання. Україна і Білорусь. Взаємостосунки від поточного моменту, тобто від дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року на три роки вперед. Так, для, робимо для цього Кельтський хрест. Так, є. Так, позиція України і Білорусь. Так, ресурс України, ви бачите. Розчарування, розшматоване серце, біль сердечна, немає ресурсу. В Україні немає ресурсу, і є одне небажання, і є декілька ні для того, щоб будувати будь-які стосунки із Білоруссю. Із Білоруссю. Ну, дивіться, тут мова йдеться про владу, владу. Бачите, сказала владу, і тут одразу і Верховна Жриця перевернута, і перевернутий імператор. До тих пір, поки ця влада, яка зрадила, тобто ця лукашенківська влада, диктатура, яка зрадила Україну підлим засобом, доки вона буде на троні, не може бути ніякої мови про якісь ресурси взагалі, будування тих взаємостосунків. Немає ресурсу. Вражене серце, розбите серце. Роль України, що Україна має зрозуміти? Так, дев'ятка кубків. Пряма. Це все ілюзія. Ілюзія е, в тому, що Україна має зрозуміти, що не варто будувати ніяких ілюзій стосовно того, що от те, що зараз, е, ну от, ну, якби, як би не сподівалися, ми ніколи не будемо однією сім'єю. Ну це і так зрозуміло. Тут ілюзія сім'ї і благополуччя.
Ну, це говорить про от, наразі ситуації. Немає ні сім'ї, ні бажання. Тобто Україна має зрозуміти, що зі зрадниками не може бути ніякої мови. Україна це і так і знає. Тобто Україна і виконує цю роль. Ніяких стосунків з тою владою. Так, бажання України, бажання старший аркан смерть. Це зараз будемо дивитися, в якому контексті це бажання. Знову ж таки, смерть вправління. Це зірка старший аркан. Я ховаю, того що YouTube не любить такі картинки. Зараз. Зараз вам все поясню. Так, дивіться. Бажання України, смерть. Це, скажімо так, смерть того володаря, ну, скажімо так, в переносному сенсі. Ми не будемо так прям аж, що Україна хоче, щоб Лукашенко здох, щоб його просто не було там як короля землі, як людини, яка керує країною. І сподівання на те, щоби коли не стане цього бульбафюрера, як короля землі, тоді і будуть припинені усі ножи в спину з боку влади Білорусі. І тоді, можливо, можливо, у нас буде сподівання по зірці, що може якось щось налагодитися. Але наразі, наразі ні. Україна може тільки сподіватися на зміну. І тоді треба буде думати. В залежності від того, хто буде наступний. Так, тепер розглядаємо е, сторону Білорусь. Ресурс Білорусі. Ресурс. Вісімка жезлів в прямій позиції. Е, ресурс. Дивіться, взагалі, якщо взяти Білорусь як е, країну незалежну, як прагнення до незалежності, то тут так і є. Дивіться, тут бажання швидких змін або ресурс – це швидкі зміни щодо розв'язання собі рук, вийти з скрутної ситуації до благополуччя.
Тобто сама Білорусь без цього правління, чого кажу, без того, що тут немає ні короля, ні імператора. Тут просто от як люди, люди, от жезли — це люди, я вже декілька разів говорила. Ось люди, дев'ятка пентаклів, ось людина, це населення, яке хоче вийти з-під гніту диктатури Бульбафюрера. Тобто ресурс звільнитися, от, ну, от тільки, знаєте, піднеси сірник палаючий і вспихне. Бо там люди хочуть жити, жити, ну, незалежними бути. А тут прямо вони хочуть вийти із цієї е, в'язниці от, золотої клітки, можна так сказати. Ну, чому говорю золотої клітки? Того, що багато людей е, ну, вважають Бульбафюрера, там, то це батька, він такий кльовий, він так все нам зробив, класне життя. Але ж вони от, знаходяться от, в такій позиції, вони нічого не бачать, то, і їм здається, що вони живуть в таких ілюзіях благополуччя. Того я і говорю, сама Білорусь хоче звільнитися від цієї от ілюзорної золотої клітки, стати вільними і незалежними. Ставлення Білорусі до України. Перевернута шістка мечів. Ставлення. Зупинити насилля хоче. Зупинити насилля, відновити справедливість. Знову ж таки, ми говоримо про населення Білорусі. Сама Білорусь як е, от Україна от як суб'єкт і Білорусь як суб'єкт. Ми не беремо владу от наразі. То е, хоче зупинити насилля і е, кримінал, який чинить їхня аб'юзивна влада. Знову ж таки, тут йдеться мова про аб'юз, про порушення якихось домовленостей паперових і безвихідний стан. Тому, е, скажімо так, з одного боку, влада Білорусі, для неї це все окей, те, що вона робить з Україною, але населення Білорусі, воно хоче от звільнитися як тут, воно хоче стати вільним, так і хоче відновити е, нормальні стосунки.
Тепер минуле дивимось. Минуле, перевернуті закохані, якась незгода або неполюбовне якесь таке вибір, не за згодою вибір. Ну тут, дивіться, тут іде мова про куплю-продаж із владою війни. Перевернуті закохані, об'єднання. Тобто неполюбовний вибір за гроші із тими, хто платить за війну у минулому. Як передумова цього, знову ж таки, є незгода із Україною в чомусь. Незгода. В такому плані, окрім того, тут мова йдеться, знаєте, я так полагаю, що тут йдеться мова про минулі вибори, коли Лукашенко почав переслідувати, боже, я Тихановську. І тут знову ж іде мова про те, що Україна була не згодна, не, не, не погодилася з тими неправильними розрахунками і вирішення питання військовим шляхом. Знову в мене проснулися сусіди. Так, теперішнє, теперішнє. Королева Пентаклів в прямій позиції. Що теперішнє між стосунками України і Білорусі? Знову ж таки, немає, не може бути ніякої мови. Не може бути ніякої мови про якісь е, поліпшення стосунків, поліпшення бути одним е, цілим, одним єдиним цілим за бажанням внаслідок того, що е, влада Білорусі робить усе, щоби е, нагнітати ситуацію, пригнічувати Україну, пригнічувати українське бажання, волю, атакувати, допомагати за бажанням агресору Росії гнітити Україну, пригнічувати Україну. Майбутнє на три роки вперед ми робимо. Майбутнє – це перший рік, другий рік, третій рік від сьогоднішнього дня. Так, перший рік від сьогоднішнього дня.
Вибір, ну, скажімо так, бути суцільним, спільним не має основи. Немає основи внаслідок того, що, знову ж таки, наші особистісні кордони порушуються брутальним засобом. Знову ж таки, король жезлів перевернутий. Це говорить про підступність влади. Про підступність влади. Окрім того, тут ще можна знову ж таки наголосити, що вибір об'єднатися і, ну, відкрити свої, ну, от, кордони, серце, бажання от, соціальне, бажання бути разом тільки за умовою, коли паде оця деструктивна тоталітарна влада Білорусі. Тоді кордони непорозумінь падуть у стосунках між Україною і Білоруссю. Тільки за цією умовою. Далі, другий рік від сьогоднішнього моменту. Король кубків. Дивимося, що це означає. Король кубків, лицар мечів, люди, люди. Так, знову ж таки, тут йдеться мова про бажання припинити. Е, от, знову ж таки, коли буде бажання Білорусі, от і тут вже по цьому розкладу вже в Білорусі є бажання припинити співпрацю з агресором і мати якісь пропозиції щодо об'єднання з нами. Тобто, на мою думку, тут вже буде інша людина на троні на другий рік від е, теперішнього моменту. Тоді в нас виникне спільне бажання зламати ключі непорозуміння і агресивного ставлення один до одного. Ну, в більшості тут йдеться мова е, бажання Білорусі припинити агресивність, того що Білорусь на нас не напала, можна так сказати, за примхою Кремля. То тут іде сигніфікатор кремлівських військових.
В такому плані, коли вони, Білорусь, припинять співпрацю із Кремлем, тоді, можливо, виникне зацікавленість в розпочинанні якихось стосунків, ну, позитивних взаємостосунків, я маю на увазі. Можуть виникнути якісь пропозиції до об'єднання в якихось спільних бажаннях, спільних інтересах тощо. Далі третій рік від поточного моменту. Перевернута четвірка жезлів. Що це? Зараз тут одна карта, вона якби просить іншу, розумієте, щоб читати як речення. Так, нарешті. Так, третій рік. Нестабільність спадає внаслідок зниження накалу і пропозиції зупинити цю нестабільні взаємостосунки і сварки між нашими населеннями, тобто населення України, Білорусі, між нашими сім'ями. Тобто взаємостосунки будуть більш теплими за перевернутим сонцем, вони будуть більш теплими, але ще не настільки, щоб ми могли довіряти ним. Тобто це буде як новий шанс потепління взаємостосунків і шанс на вибір припинити сварки або конфлікт між сім'ями, сім'я України, сім'я Білорусі. Тобто це буде трошечки потеплішання. Але знову ж таки, знаєте, будуть ще пам'ятатися оці минуле, минуле, і буде ще в нас виникати недовіра, і в зв'язку з цим ми будемо завжди вагатися. Але знову ж таки, це залежить від того, хто буде у владі, хто в Білорусі розпочне нове життя. Ну, мається на увазі нове життя, ну, з чистого листа, е, з чистого аркушу паперу розпочнеться життя Білорусі з новим правлінням. Ну, ось так виходить в мене. Але десята позиція, знову ж таки, вона є ітогова. Тому, знову ж таки, тут е, все залежить від нової влади.
Від нової влади, від тої політики, яку вона буде нести, і щоб обов'язковою умовою буде ніяких зв'язків з країною-агресором, з Рашкою. Тільки тоді, тільки тоді все буде добре у взаємостосунках. А так ще багато питань, багато питань і недовіри, багато недовіри. Ну, це ось такий от в мене розклад вийшов. Давайте ще тоді подивимось. Мене просили на чотири з половиною роки, але Кельтський хрест робить тільки на, на три. Давайте глянемо на чотири з половиною роки, на триплеті. На триплеті. Я, що нам карти скажуть? Як в нас будуть вибудовуватися взаємостосунки з Білоруссю? Україна, Білорусь. Так, ой. Маленька, маленькі карти і живчики такі. Так, Україна і Білорусь. Сонце, <laughs> дивіться. Україна, Білорусь. Взаємостосунки від поточного моменту на чотири, давайте на п'ять вже зробимо. Взаємостосунки від поточного моменту, знову ж таки, дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року, на п'ять років вперед. Покажіть, будь ласка. І в загальному. Дивіться, лицар. Якщо прочитати, от, знаєте, от, як от розташовані оці фігури. Лицар мечів – це лицар війни. Він іде в минуле. І лицар пентаклів, він дивиться в майбутнє. Між ними вибір. Знов ж таки, це буде вибір обо, ну, об, з обох сторін. Білорусь, яка на боці агресора і сама є агресором, і Україна, яка боронить свої землі і дбає про майбутнє своїх нащадків.
Знову ж таки, чия візьме тут? Це буде, знаєте, таке вагання, таке вагання того, що, ну от, е, таке відчуття, ніби от, от взяти от це от Білорусь, вона, е, от, ну це от затягнутость от в, в Радянський Союз, е, відшматувати щось, десь щось завоювати, підіграти, вагання таке. В них, в них постійно буде вагання, щоб буде, щоб бути, е, ну от, не втрачати зв'язків ніде, знаєте. А ми хочемо піти від тих виборів, від того вибору. Для нас важливіше е, наша земля, наша територія і майбутнє. Вони відшматовують, а ми зберігаємо, ми боронимо. Ну, дивіться, зараз я вам поясню. Це я вам так охарактеризувала загальну картину, а тепер я вам поясню по кожній карті, тобто, що мається ще на увазі. Дивіться, <clears throat> якщо прочитати дослівно, тут іде відрізання вибору до е, культивації, збереження, накопичення, созідання, як воно по-українськи, я забула просто слово. Тому тут йдеться мова про, ну от більшість, от коли не буде цієї влади, коли оце от військове кримінальне минуле Білорусі пов'язано із зв'язком з Рашкою піде, кане в лету, тоді, можливо, якщо Білорусь прийме правильне рішення з новим правлінням, то тоді все може бути. Що означає лицар, лицар мечів? Це бажання припинити в повній мірі бути на стороні агресора. Вибір. Що тут мається на увазі? Блокування тої внутрішньої суперечки, відстоювання своїх позицій за бажанням Кремля, тобто підігравання Кремлю. Показати, на що ми спроможні.
Дивіться, ось, коли оця суперечка, коли оця от вибір, вибір пов'язаний із зміною, зміною бажання відстоювати щось своє, за щось там перед, ну от, коротше, такі от, ну от, колотити, колотнечу робити, зміниться на припинення цього, на припинення ворожого ставлення до України. І лицар Пентаклів, об'єднання разом. Тоді буде об'єднання разом до одного спільного. Є таке, є така надія, є таке сподівання, що Білорусь прийме правильне рішення, і тоді ми зможемо налагодити взаємостосунки. Але, знову ж таки, для цього Білорусь повинна має бажання повною мірою от, відмовитися, навіть щоб не думати, не обирати, не вагатися, я маю на увазі, а одразу прийняти вірне рішення припинити ворожнечу щодо України. Окрім того, тут ще можна сказати, от партія війни в Білорусі, ну от партія війни, чого я називаю, от в Кремлі є партія війни або влада війни, і в Білорусі також, того, що вона допомагає от Кремлю. Коли оця влада військова, вона піде в минуле, і народ прийме правильне рішення і обере хазяйственника мирного, таку мирну людину, хазяйственну, яка спрямована на созідання, на культивацію добробуту власної країни, тоді все буде добре. Але ідуть зміни, ідуть зміни, і по картах воно так має бути. П'ять років. Через п'ять років є сподівання, що влада, ну от протягом цього періоду влада Білорусі міняється, і тоді в нас з'являється щось спільне з Білоруссю. Ну, ось такий розклад в мене получився. Знову ж таки, залежить від влади, від влади Білорусі. Наскільки ми захочемо мати з нею якісь взаємостосунки. Ну, знову ж таки, те, що я вам говорила при Кельтському хресті. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші коментарі. Все є Україна, і ми перемагаємо.